Вітаю панство. Ставлення українців до росіянців потрібно формувати згідно з реалії сьогодення та перспектив українсько-росіянських відносин. Триває повномасштабне вторгнення росіянів в Україну, і це зобов'язує українців ставитись до росіянців як до неповноцінних істот, позбавлених будь-яких людських якостей. А отже, і негідних нашого людського ставлення ні жалю, ні співчуття. Українці повинні в усіх сферах життя максимально принижувати росіянців, росіянський язик, росіянську культуру, росіянський генофон та все, що пов'язане з росіянцями. Робити засід максимально вишукано, культурно та інтелектуально, так як і робити представникам вищої культури по відношенню до примітивних істот. І це стосується не лише росіянців. Сучасно, але є росіянці минулого. Фактично потрібно обнулити позитивну інформацію про росіянців та своїм ставленням сприяти формуванню в росіянців комплексу меншовартості та комплексу неповноцінності. Шановні українці, ставимося правильно до ворогів наших, і буде нам перемога, і буде нам Велика та соборна Україна від Берестя, по Волгу та Какас і аж до Сахаліну. Слава Україні!